Наш земляк Олександр Соловйов, який без вагань став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, був дитиною, що принесла велику радість і немало хвилювання у родину. Хлопчик народився передчасно, мав проблеми зі здоров'ям. Батьки молилися, аби він вижив. Певно, тоді любов врятувала його, адже Сашко єдиний у батьків, єдиний онук для бабусі. Іначе рідним сином завжди опікувалася ним тітонька, що не має власних дітей. Нині близькі біля місця останнього спочинку того, хто був для них змістом життя.
На нашу велику родину він був один. Такий вистражданий, такий бажаний, всіми любимий, непосидючий, він хотів жити. Зараз я розумію, чому він це робив. Мабуть, він десь в глибині душі, мабуть, він відчував, що вік у нього короткий.
Навчався він добре. Уже потім, як підріс, уже його захопленням стали машини. Йому дуже г- подобалися машини. Е, Купив одну, потім купив другу, потім, ну, міняв. Йому хотіло, він дуже любив життя.
Він мені завжди казав: "Бабушка, все буде добре".
У сто тринадцятому ліцеї Сашка згадують дуже активним, завжди усміхненим. Гортають світлини, які зроблені ніби вчора.
Найперша моя зустріч була щирою, так <laughs> як і завжди Сашко. Він зайшов із посмішкою, і перше, що мене вразило, це його посмішка щира і ямочки на щоках. Це неможливо забути. І коли б я з ним не зустрічалася, завжди був усміхнений, життєрадісний, веселий, можливо, колись і стриманий, але ось таким, начебто, іще безпорадним, маленьким був, коли прийшов до мене у клас. Але в той же час мог відстоювати свою думку, був начитаним, гарним співрозмовником, спілкувався з однолітками, ніколи не сперечався. І якщо були якісь конфліктні ситуації, то вони вирішувалися словесно. В бійках я ніколи не помічала, щоб Сашко приймав участь. Не це я кажу не тому, що він був мій учень, і тому що він зараз герой, відважний і загинув за нашу батьківщину, а тому, що дійсно це так було.
На цьому фото Сашко грає у шкільній виставі. Хлопчик любив українську літературу, а перед глядачами поводився наче справжній актор, розповідають вчителі.
В нашому класі була, я вела літературний і театральні гуртки, і завжди Сашко без примусу приймав активну участь у наших театральних виставах. Це і «Книжкова лікарня», і «Коза Дереза», і Багато інших казок. Вивчати йому вдавалося слова легко, і він був активним, завжди приймав активну участь і провідні ролі виконував.
Вирізнявся доброзичливістю, чемністю. Він був такий веселий і настільки любив життя, що він майже завжди посміхався. Оті ямочки його постійні, да, вони не зникали з його обличчя. На в уроках він був завжди активний, готувався, не готувався, але він завжди відповідав. Тобто він мав завжди свою думку, висловлював, він сперечався, він доводив свою думку. Але це було настільки як світло, як добро від нього постійно йшло, розумієте? Його характер вирізнявся готовністю брати відповідальність, ну, мабуть, не тільки за свої вчинки, да? А і за, він турбувався за благополуччя інших, своїх однокласників.
Сашко ріс оточений посиленою турботою, проте мав міцний характер і мрію опанувати сувору професію та, за прикладом тата, працювати на шахті «Батьківщина», яка тепер має назву Криворізька. Здобув фах у гірничому коледжі та став підземним гірником слюсарно-господарської дільниці. Не став уникати строкової служби. Коли відслужив, знову повернувся на підприємство.
Війна як почалася, він був саме на лікарняному. Він був, кашляв дуже сильно, і потім оце ж, ну, почали приходити повістки, і він оце, я ж кажу, що вже закрив лікарняний, повістка в нього була на руках, і вони оце втрьох з хлопцями пішли всіх себе віддавати батьківщині.
Напередодні Великої війни у життя Олександра прийшло кохання. Історія, що має нотки містики, червоною стрічкою перетнула його долю.
Він нам і розповідає, що так і так я познайомився з дівчинкою, а, а я ж кажу, як її звати? Ти не повіриш, Наташа. Кажу, ну чо, ну повірю, розпространене ім'я. А говорю, а фамілія? Соловйова. Він мені каже, ти опять не повіриш. Я говорю, чого? Соловйова. Кажу, що серйозно? Да. Говорю, а так буває? Він каже, ну, мабуть, буває. А я ж йому і кажу, синок, говорю, мабуть, це судьба.
Наталія і Олександр почали спілкуватися на сайті знайомств. Лише коли перейшли у соцмережі, дізналися про збіг прізвища. Після початку Великої війни дівчина поїхала за кордон, але згодом повернулася. Серце кликало до Сашка.
Саша каже: давай приїжджай до мене, мені дають вихідні. Я тоді поїхала в Харківську область до нього. І з того дня ми вже не розлучалися, але всі наші відносини були отак на відстані. Він не міг часто приїжджати. Я до нього їздила і до Полтави їздила. Де він був, туди і їздила.
Все якось так закрутилося швидко. Швидко познайомив мене зі своїми батьками, його, його батьки прийняли мене як рідну, як за рідну. Бачилися так, вже казали, що не, не часто. Але все було так гарно, я б сказала, майже, мабуть, ідеально.
Наталка рано втратила батьків, її виховували родичі. Сім'я для дівчини – радість, яку треба особливо цінувати. Тож баритися закохані не стали. Восени двадцять третього року Сашко приїхав у відпустку, і молодята поєднали свої долі. Дружина за кожної нагоди навідувала коханого на фронті.
В Полтаві я в нього була, і був прильот, десь, ну, далеченько було, але звук був дуже гучний. Я дуже злякалася. І він там схватив мене, каже, так, ідемо там в перегородку бігом. Це був один раз, коли я там прям дуже злякалася. А потім вже якось біля нього було не страшно. Біля нього не боялася, він був, з ним я була за чоловіком, за, за кам'яною стіною, як то кажуть, то так, ні, не страшно. Я до нього готова була їхати хоч туди в окопи, і там з ним сидіти. Так само я знаю, що він би зі мною пішов і все зробив би для мене, для нашої сім'ї. В ньому я була впевнена на сто відсотків.
Про вогненні будні воїн зазвичай не розповідав. Віддано ніс службу у батальйоні забезпечення військової частини тридцять один нуль два Нацгвардії.
Він завжди допомагав побратимам, е, завжди був душею компанії. От завжди в нього була такі здібності, як лідерство, а також е, організаційні здібності. От, е, був помічений е, командуванням батальйону та призначений командиром відділення з присвоєнням звання молодшого сержанта. На жаль, дуже мало часу ми з ним прослужили, але дуже велика пам'ять про нього, позитивна пам'ять.
Серце героя завжди було з тими, кого любив, заради кого йшов під кулі.
Він просто казав, як сильно мене любить, як поважає мене, що я для нього на першому місці, щоб для мене він зробить все, щоб у нас все було. Після весілля через рік ми думали про дітей. Він розумів, що така війна, він мені пояснював, що його може не стати. Я йому казала, та все буде добре. Ну, може, може він відчував. Як то кажуть, що люди, може, відчувають, що це буде недовго. І ми планували майбутнє, але не вийшло.
Батьки сподівалися, їхній будинок скоро наповниться сміхом онуків. Не судилося. З болем згадують страшну звістку ті, кого вона вразила у самісіньке серце.
Бувало, я ж кажу, що оце ж приїдуть разом, і я, ну, я кожен раз чекала, що вони скажуть: мам, готуйся, станеш бабусею.
А замість цього позвонив замполіт і сказав, що ваш син загинув.
Почала до нього дозванюватися. Спочатку гудки були, але трубку ніхто не брав, потім взяли трубку, але це вже був його побратим.
У бойовому шляху Олександра вже не раз загибель була зовсім поруч.
В Куп'янську, коли він служив, там теж це те, що він так трішечки розповідав, що був прильот. І там чудом, але вдалося їм вижити. Вони буквально перед самим прильотом з тої хатинки вискочили з хлопцями. Речі їхні, все, все, що в них було, все згоріло в результаті прильоту, а хлопці уціліли.
двадцять третього квітня двадцять четвертого року боєць Соловйов стояв на посту поблизу Долинського на Дніпропетровщині. Окупанти вдарили по місцю, де перебували наші воїни, ракетами. Троє командирів загинули. Дві години за життя пораненого захисника боролися лікарі. Йому було всього двадцять шість.
Не тільки те, що перебита артерія, а що було багато осколочних ран. Віддали, оце ж в лікарні віддали тільки його берці і фліска. Берці просто були, це, ну, кров, кров, вони просто залиті кров'ю були, ті берці. А фліска ззаді, одна дирка отака, і декілька дирок меншого розміру, і вся спина оце на спині, і оце вся посічена осколками.
На тому місці, де він погиб, бачили цю лужу крові, де він лежав, згорівші ці всі палатки, де він був. Це все бачили, забрали машину і приїхали додому. Прилетіла ракета, оці розривні касети, у нас воно є, навіть з машини понаходили ці шарики, все пробито.
Матуся тримає у руках медальйон, який носив синочок на фронті. Нині, як інші речі, він зрошений кров'ю. І знову постає в пам'яті його дитинство та вірш, який Сашко написав ще в школі, коли майбутнє уявлялося тільки мирним.
Славетне місто Кривий Ріг, і я в ньому народився. Батьки мої в ньому живуть, і всі ми криворіжці. Багато в місті нашім шахт, в яких видобувають руду залізну, із якої метал виготовляють. Татусь працює шахтарем на шахті «Батьківщина». Я мрію теж, як підросту, працювати на батьківщині.
Він був такою маленькою зірочкою, яка спалахнула, але ніколи не згасне в наших серцях.
Це всі наші надії, всі наші сподівання. Ну, все. Це наш був мир, наш всесвіт. Ми його всі чекаємо і любимо.
Ждемо. І будемо чекати завжди. Я все чекаю, що він от-от приїде. Там не може він зараз, там іде ця проклята війна. Там дуже важко на тій війні, він просто не може приїхати.
Він завжди буде, завжди в серці буде, завжди буде його кохати. Таке кохання одне на все життя, я думаю.